Усім привіт! З вами Діма Піма, і сьогодні ми будемо грати у гру «Станьте сертифікованим водителем погрузчика». Ми вже от поїхали, почали їхати. Ой, далі настільки важке, настільки все важке, важкеньке. Угу. Угу. Я нупік. А як це так проїхати? Так, їдемо далі. А тут якесь важке. Тут якесь дуже важке. Так, треба підняти цю фіню, щоб не зацепитись. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Тут повинно проїхати. Ага. Ідіть, друзі, друзі. Стоп. А, так. Друзі, ми еле як тут проїхали. Так, проїхали. Що це? Що це? Угу. Сантиметром коснись і летиш. Це хана, це хана, це, звісно, хана. Так, їдемо. А я тут не проїжджаю. А ні, проїхав, проїхав. Так. Ого, я близько. А, угу. Я зрозумів, тут треба так настроїти. А, так мене і настроєно. Тут рівно ось тут повернути, треба ж настроїти. Та неужели з першої спроби пройду? Реально, я з першої спроби пройшов. Я з першої спроби, друзі, пройшов. Я з першої спроби пройшов. Ага. Тут треба було настроїти, але в мене вже настроєно тут все. Угу, я тут проїжджаю, проїхав, проїхав, це дуже добре. Та цей level, він дуже легкий. Так, вже восьмий level, вже восьмий level. Ага, тут треба підняти. Треба. Ага, та ні. Ні, ось так піде. А от тут як воно проїжджається? Угу.
Дуже обережно. Треба, ну, як? Як це пройти? А, тут можна і просто ось так проїхати, не попасти. Да хто таке, блін, спам не робить, що так калічно ще заспамся? Угу. Проїжджаємо, проїжджаємо потрошечку. Отут головне нічим не доторкнутися. Даже частинкою буде дуже боляче доторкнутися. Так, опускаємо. Ну, конечно, я ж теж частинка. Так. Робукси. Да, все ми там купили і та пропустили. Ой, тепер це. Хоча, ні, я буду чесно проходити восьмий етап. Ага, мене вже розвернуло. А, може, задом його спробувати проїхати? Звісно, шанси малесенькі, що вийде. Дивіться, друзі, як далеко ці люди. Тут є люди, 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 люди. Проїжджаємо, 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 проїжджаємо потрошечку. Да ні, друзі, це неможливо. Тут зря бобуксів заплатив. 50 робуксів мені треба. Їдемо, блін, ну реально, на що я заплатив 50 бобуксів? Просто пропустити цей етап. Тепер в мене робуксів немає. Угу. Повертай. Да ти що? Так, все, купили. Угу, купили. Тепер їдемо. Ей, що ще купити? Пропуск. Та ладно.